А це пам'ятник свині, а це Зеленський і це Зелебоба, також Буданов потужний. А ти тут що забув, Гордон? О, батько наш Бандера. О ні, ПОРОШЕНКО, ну випусти мене звідси. І ви вже здогадуєтеся, що цих персонажів об'єднує наше з вами кохання до них у вигляді всяких приколів або мемчиків. Ви 100% чули про нашого бога потужності, самого Ахіллеса 21 століття Зелебобу. Той самий, що відносно недавно закинув кабінет Білого дому пса Патрона, щоб він покусав за дупцю Трампа. Тепер він знову наш Трампенко. І поки що він робить правильні речі на даний момент. Але від цього персонажа точно можна очікувати подальшу емоційну гойду. Зеля ще змусив вибухнути суспільство і за НАБУ та САП. Але тут не про це. Не будемо забувати, що він тримає, як Оля Йо, український фронт Європи та в світі. Тому у мене є прекрасна картина, де зображен Зеля на легендарному F-16. Примітка: зроблений в Україні 7 Б класом з декількох учасників. Командою Бандеролька 1588. Літак на ядерному живленні із металолому. Спеціально під замовлення особисто Зеленському. Щоб коли настав день хохол, то він би полетів і потужно сіранув на цей ваш Кремль. Як це зробив Трамп. Також один із кремезних чоловіків сучасної України є Кирило Олексійович Буданов. Так, це той, що потужний, що начальник головного управління розвідки. А також, якщо ви грали в Stalker 2, то ви точно бачили такого персонажа, як Мольфара, який дуже схожий на нашого героя. Також ця гра дуже цікава, бо там можна знайти таких всіх нам знайомих персонажів від Стерненка до Арестовича. Ну, якщо добре пошукати. <laughs> А Гордона в Багалкері я точно ще не бачив. А це Бетмен такий суперечливий, ну, на мою думку. Дімка викликає страшні емоції. Ви ж бачили мем, де негайно покажи пеніс. Особливо лячно це почути в 3 години ночі. Це ж взагалі обдрестунькаться можна. А, до речі, ще ця програма у гостях у Гордона. А там, до речі, був пес Патрон? А ну, зараз треба загуглити цю інформацію. Так, пес Патрон у гостях у Дмитра Гордона. Так. Ні, немає.
Тому я можу сміливо гукати пса патрона та запрошувати у гості. А також я дивився потужний розбір його і псошки на каналі Ельгато про срочно помер скандальний журналіст. Там я чуть не всикався від сміху. Так, якщо що, нічого проти пенісів не маю, якщо що. А також під кінець року я не буду святкувати Новий рік, я буду святкувати день народження Степана Бандери. Тому що це потужна постать в нашій історії українізації. Треба шанувати таких козаків, бо їх так, на жаль, мало. І також, як нашій русофобії, недостатньо. Як і тих 2 гривень, які ти зажурився, не скинувши їх на русоріз. Давай, виправляйся. Той, хто вже не перший день дивиться мій канал, той знає, що Степашка Бандера у мене висить і там, і тут. Тобто прапор червоно-чорної України також мається прям картина його, а ось і вона. А саме головне забув сказати, що батько наш Бандера, Україна мати, ми за рідну Україну йдемо. Бо не можна забувати, що батько у нас тільки один, і це Бандера. Відчуваєте цей запах шоколаду? Порошенко, що ти тут робиш? Випусти мене звідси, з цього підвала. Йоханий, дай подихати свіжим повітрям, будь ласочка. Як вже здогадалися, ось у мене в руках блок Петра Порошенка, а також у мене є раритетна хрень у вигляді календарика. Блока Петра Порошенка, політичної партії «Солідарність». І ще тут написано Житков Константин. Ну такий. Номер 3. Сильна личность, достойний вибор. Да, 2016 рік. Я його взагалі не знаю, тому що я не був у 2016-му, я був у 2007 році. Там, де був і чорний Бандера 2007 року. Ну такий стильовий Бандера був. Але ми зараз не про нього, а про смачний шоколад. Вам же подобаються шоколадки? Напишіть про це. Я точно не буду передавати цю інформацію Петру Олексійовичу. А як же я мог забути про закусон до потужного шоколаду у вигляді сала з хряка або свинтуса, або кльопи, або Клеопатри. Чи хто там був в одного разу під Полтавою, в Юрчика свинка там була. Да, ось у мене в руках є дуже потужний виріб. Не пам'ятник свині, конечно, але в майбутньому я точно це зроблю.
Тому що пам'ятник свині — це дуже потужний прикол, особливо з останніми тенденціями про всяких різноманітних свинособак, хохлів. А хоча вроді як ці слова ще з'явилися тоді, коли мене не було. Ну, це суть не змінює. З кожного, хто любить сало, по лайку під цим відосиком. Так ось до чого це все було сказано. Та блін, я ніхіра не придумав. Я хотів як, типу, закінчити цей відос як загін кіноманів, типу, з мотивації, що Україна понад усе, там смерть ворогам, нашої русофобії недостатньо, переходимо всі дружно на українську, бо якщо не ми, то нас. Так, я це почув від пана Стерненка. Якщо ми не будемо змінюватися, то загинемо. Тому можна мені віддячити, там лайкою, підписотою, і даже цими грошима можна закидати Дімкою, щоб він мівінкою харчувався. Ну, коротше, давайте до зустрічі на цьому майданчику. Па-па.